А от тільки-но США вперше за десятки років успішно провели випробування стратегічної ракети, яка може нести ядерну боєголовку, як про нові ядерні випробування заговорив і Путін.
Не пасе задніх і Тегеран. Іранці планують відновити ядерні об'єкти, уражені Штатами та Ізраїлем. Про ядерні геополітичні танці Анна Брикова.
Ядеркопоклонці росіяни з новою силою брязкають зброєю. Символічно у день так званої народної єдності Путін вкотре похизувався вундерваффе з припелючених радянських креслень.
Нарешті в Росії з'являються і крилаті ракети необмеженої дальності «Буревєснік», і безпілотний підводний апарат «Посейдон» з ядерними енергетичними установками.
Спустили на воду і атомний ракетний крейсер «Хабаровськ», який нібито має ці «Посейдони» й нести. Утім, виявилося, в цю гру можуть одразу грати кілька гравців. Уперше за багато років повернутись до ядерних випробувань вирішили Сполучені Штати Америки.
Because of other countries' testing programs,
Через програми випробувань інших країн я доручив Міністерству війни почати тестування нашої ядерної зброї на рівних засадах.
І вже за кілька днів американці таки запустили у тестовий політ міжконтинентальну балістичну ракету «Мінітмен-три». Щоправда, без бойового навантаження. Але випробування продовжать. На Росії ж наполошились у відповідь. Путін зібрав Радбез і дав команду готуватися до ядерних тестувань у відповідь. Щоправда, занепокоєння це вже не викликало.
I stopped long ago to react.
Я вже давно не реагую на засідання, які організовує Путін. Він отримує зарплату як президент Росії, тому і організовує засідання.
І час від часу витягати як не орешник, то буревестник, коли все йде не за кремлівським планом. Адже тривалий час Росія удавала такого собі ледь не монополіста ядерних випробувань після північнокорейського Кіма. Утім, чи можна вже говорити про ядерну гонку?
Якщо, наприклад, в цій сфері теж росіяни готові розпочати якусь гонку озброєнь, то це не факт, що їм те, що їм потрібно. Американські ракети, вони є, всі бачили, що вони є, всі бачили, що вони застосовуються, а оці всі різноманітні російські буревісники, вони поки що існують лише у відповідних заявах з боку самого Путіна.
До того ж, гонка озброєнь – це величезні гроші, яких у росіян бракує, бо вони йдуть на війну проти України. Тож поки це гонка словесних залякувань. Хоча у Кремлі, ймовірно, вже шукають ресурси, як і в Ірані, на відновлення ядерної програми, об'єкти якої уразили війська Штатів та Ізраїлю під час дванадцятиденної війни. Принаймні про такий план заявив президент Ірану Масуд Пезешкіан, підкреслено у мирних цілях.
گفتیم برنامه هسته‌ای ما صلح‌آمیز بوده و گزارش های آژانس هم مؤید همین موضوع هست.
Ми завжди стверджували, що наша ядерна програма є мирною, і звіти МАГАТЕ це підтверджують.
От тільки з МАГАТЕ Іран припинив співпрацю ще наприкінці вересня. До того тривали переговори. Позиції було дві – заборонити все повністю або ж залишити можливості для збагачення урану під контролем МАГАТЕ. Утім, голоси стихли. Заяву ж іранської влади називають радше політичною і стратегічною.
Я не думаю, що наразі йдеться про технічну можливість відновити ці е, об'єкти. Я так розумію, в технічному стані все настільки погано, що Іран досі не в змозі дістати той запас високозбагаченого урану, який в нього там похований.
Тож реальна перспектива реалізації таких намірів під питанням. Ба більше, Штати заявили, що на відновлення уражених об'єктів буде відповідь, розвідка пильнує.
В разі, якщо Іран справді спробує щось відбудувати, то, скоріше за все, це буде тільки питанням часу, коли це буде, коли і на якому етапі це буде припинено у воєнний спосіб Сполученими Штатами або Ізраїлем. Ну, скоріше за все, Ізраїлем.
Є версія, що Іран перед ударами таки перевіз частину збагаченого урану та устаткування. І хоча це не факт, подейкують, що на допомогу могла прийти і Росія, яка і під час переговорів пропонувала себе як умовно нейтрального посередника. Мовляв, збагачений уран вони утримуватимуть у себе і повертатимуть Ірану для збіднення.
Мені здається, що Кремль це озвучував не просто так, що, очевидно, вже такі домовленості на різні варіанти розвитку подій, на різні сценарії між Москвою і Тегераном були пропрацьовані.
Утім, є сумніви і в такій версії, адже іранці вважають, що Росія їх кинула у скрутний момент.
Іранці вимушені співробітничати з Росією, оскільки в них небагато варіантів, але вони дуже не хочуть з нею співробітничати, особливо в моментах, які стосуються таких тонких питань, де особливо важлива довіра.
А Росія її втратила серед багатьох світових гравців і не виглядає таким же страшним звіром, оперезаним ядерним поясом. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.